Всім привіт! Сьогодні у нас спека, сонечко припікає, хмарок нема, небо он чисте-чисте таке. Буде жарко. Зараз, мабуть, зранку візьмусь, покосю помаленьку травичку, бо треба на клумбах убирати ще. Є роботи. Закинула стірку поки. Скосю траву, щоб не піднімати пиль потім. Так що отак от. Охранник спить. <laughs> Шпаків ще поки нема, щоб ганяти. Лиш тільки-тільки починають появлятися, літати. Ось так все цвіте у нас гарно. Красота. Дивилася на жуків, наче пообсипалися, слава Богу. Пташечки як співають. Ось така краса розцвітає. Такий гарний кущик, як букет у вазі. Ось такий гарний. Краса. Так що ось так. Йдемо працювати.
Все, тут порядочок навела. Скосила травичку, слава Богу. Он шпаки що роблять, тільки позамітала вже повно черешнів опять. Такий кліматіс у мене тут зацвітає. Мені кажеться, він трошки мілковатий в цьому році, бо тут йому трохи більше тінь, чим сонце. Он лавочку всю загадали ці шпаки. Сторож на місці. Загорає. Тут теж покосила цей спориш, травичку всю. Хочу тільки ці ще де-не-де такі сухі листочки поубирати від тюльпанів, від нарцисів, де таке сухе. Все позрізати хочу. Он, травичку висипала сюди. От. І вечором під помідори розкидаю під розсаду. Та й все. Сьогодні так злякалася. Отут виходила на город, прямо тут тако лізе. Я не знаю, чи то вуж, чи то гадюка, бо тут і то, і то водиться. Ой, тепер боюся. У мене в прошлому році таке було. <laughs> Я цілий тиждень не йшла на город. Ну як, просила, щоб Сережа йшов перший, а я ззаді. Я дуже то боюся. Миші, жаби, то для мене страшне. Я дуже їх боюсь. Покосила, зовсім другий вигляд. Гарненько, чистенько. Ось зацвітають уже ромашечки ці фіолетові. Такі гарні. Ось такі от. Та кущик такий пушистий, гарний. Ну, герань, звісно, в цьому році. Ще такі кущі здоровенні. Великі такі гарні кущі. Гарні. Мавки вже потрошки попідшмалювалися на сонці.
Ой, пече сонце, трошечки появилися хмарочки. Де-не-де, де-не-де хмарочки. Так як сонечко зайде, то так добре. Трохи настирала віщей знов. Наче Сережа зробив, слава Богу, машину. Завелася. Їздив в магазин. Дай Бог, щоб працювала. Дай Бог, бо без машини, звісно, важко, особливо зараз. Треба буде з'їздити десь в магазин чи може на базар поїдемо, побачимо. Ой, яка краса, дивіться на цю гвоздіку, а, який шарик зацвів. Дай Бог, щоб вона зимувала завжди. Цю зиму перезимувала гарно. Он яка гарна. Вона така прям як бархатна. Така гарна, гарна. Красуня. Амшанка, подивіться, яка. Он. Як поле якесь, здається, так, коли близько знімаєш на камеру. О, красуня яка. З красним ось вона взагалі так гарно сочетається. Красота яка. Ось так. Дуже гарна. Роза ця так вимахала, висока така, вон зверху скільки буде бутонів. Ці шпаки вже, господи, голова квадратна від них. Все, тепер ходю і боюсь. <laughs> Ой, злякалася вже. Ну, воно пройде, звісно, але страшно. От. Зацвітає вже і тут піон. Розовенький такий. Да, хотіла в цьому році купити сітку, щоб поробити під них такі підставочки. Таку пластикову зелену. Але це треба їхати в Епіцентр. Ой, то часу нема, то те, то все. І не дуже покатаюся. О, повигрібала вже знов повно черешні скрізь. Побачу. Навірно, вже завтра дурвати он, стадо. Буду рвати, навірно, робити компот. Ой, щоб вони були такі тверденькі, щоб можна було їх їсти. Сережа любить. Добре в холодочку.
Хорошо, в холодочку. Так, наріз трошечки мій газончик, де понасівала. О. О. Страшне шпаки, що роблять. Ой, Боже. Ось хочу ще туди от на тій клумбі там повирізати всі тюльпани. Все таке, що сухе. Хочу все вирізати. Хай ще трошечки там буде тінь. І займемося цим. На городі так добре, вітерець продуває. В дворі духота страшне. Ой. Десь було пару хмарок, вже нема. Душно, ну, слава Богу, що все одно вже чуть-чуть на вечір жара та спала. Вон. Позасипала травичкою все. Не хватило мені на 3 кущика помідори. Ну то нічого, щось придумаю. Так позасипала не перчик тут, капусту, помідорки все засипала. Ой, вже клубничка он більш є красненька, де-не-де он видно. Ой, духота. Йти, хочу ще ті тюльпани позрізати, поки там тіньочок трошки. Трактор чи кропить, чи що він там робить. Ой, духота цілий день. Отак трошечки тільки вітерець продуває, слава Богу. Пізніше трошки ще поляю. Вон які помідорки вже там є в мене. Пару штук. Ну, о, ось там видніється. Помідорки. Ранні якісь два кущика вже мають. Капусточка, наче, слава Богу, живенька. Ще, може, десь Бог поїдемо в суботу на базар, куплю собі ще пізній. Все, повирізала всі тюльпани. Вже чистенько. Порядок. Зараз притягну шлангу, буду поливати газон. Вон, нарізала повну тачку барахла. Що, Цезар? Повирізали твою травичку, він там ходив пасся <laughs> де-не-де. Так що тут порядочок почти. Завтра тільки пройдусь, все посапаю від миленької травички. І буде вже чистота.
Що зарядився?
Все, вже поливаю газончик. Петунію вже полила. Тихо, тихо на дворі щас. Гарно так.
Наробилися сьогодні обоє, напеклись. Жарко було дуже. Ну, зато порядки скрізь навели. Зараз йдемо вечеряти і будемо лягати спати. А вам всім бажаю тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.